Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Брали на понос.
Що?
Все.
Нічого. От зараз ви побачите абсолютно згусток краси, аутентичності, родового стилю. І разом з тим ми зараз поговоримо про гайд фактично, як і що святкувати, тому що на 13 днів зараз змістилося все. От, і коли щедрувати, коли колядувати. От, ми представляємо Валентину Кузик, науковець Інституту мистецтвознавства, фольклористики і етнографії. Пані Валентино, ми раді вас вітати.
Вітаємо вас ще раз, пані Валентино.
Вам страшенно все це личить.
Дякую. Ну, я представляю свій інститут, там, де великий напрямок є етнології, народознавства. І представляю, до речі, і свій рід, рід український, тому мусила якось так і відповідно виглядати.
Так, це дуже красиво.
Все це ваше родове на вас.
Ні, оце тут від бабусь і від свекрухи дещо є, а це я сама вишивала.
Так.
І вам признаюся, що це я вишила спеціально для дуже в мене суттєвої дати до сторіччя від дня народження Левка Ревуцького, бо я пишу про нього.
О.
Це був 1989 рік. І з того часу це як уже сорочка називається білим по білому доля. І це доля не тільки моя, а й моя доня, і мої онучки одягають у відповідні моменти життя цю сорочку, просять, кажуть, що вона везуча.
Боже, яка сила родова відчувається.
Бачите глиб яка? Яка глиб? Просто, щоб ви розуміли зараз, з якою глибою ми будемо розмовляти і розбиратися щодо чого. Значить, пані та панове, 6 грудня відтепер День Святого Миколая, 25 грудня Різдво Христового, а 6 січня у нас Хрещення Господнє. Я все правильно сказав, пані?
Правильно.
Правильно. Давайте зараз простою мовою пояснимо ще раз всім, чого так сталося.
Ви знаєте, чого так сталося? Це явище політичного характеру.
Угу.
Тому що якщо ми вернемося якраз до тих витоків, до днів і років життя моїх дідусів і бабусів, то також тоді було це саме.
Угу.
І виявляється, що цей новоюліанський і григоріанський календарі, починаючи з 1800 року
Календар.
Угу.
Угу.
до 2800 року вони співпадають.
Угу. Це збіг календарів, просто така математика, так?
Але да, вони співпадають. І, до речі, в ті часи, коли була проголошена незалежна Україна перший раз, бо ми зараз уже продовжуємо відношення, і він також працював, і цей календар був той, до якого ми нині повертаємось.
Угу.
Це співпадіння таке відбулося
Угу.
Да, є розходження відносно пасхальних, але то пов'язано не з календарем, а з рядом цілих інших явищ і звичаїв, які оговорюються дуже розумними теологами в окремому порядку.
математично, так?
От, а тут воно співпадає. Але коли 1932 року була об'явлена Сталіним антирелігійна п'ятирічка,
Угу.
Угу.
от, Країна вся, колишня СРСР, працювала за оцим календарем григоріанським, але ортодоксальна російська церква, а як ви знаєте, і наша Україна підлягала цій церкві, от, вона зберігала інше літочислення, яке розбіжність давало в 13 днів.
Угу. Угу.
Угу.
Тепер ми повертаємося. До речі, от що, як не дивно, 6 грудня, це якраз виходить, це день, коли упокоївся ніби Святий Миколай. Але за теологічними розкладками священники ніколи, ніколи вам не скажуть, вони скажуть, що він народився, але народився для нового життя в інших сферах і
А отак.
Угу.
постасях.
Клас який, а?
Коли відходять в інші світи великі такі особистості, такі постаті, так як той же пан Любомир Гузар, або Андрей Шептицький, або той же єпископ Святий Миколай, які стали святими.
Угу.
Угу.
І от вони їх оспівують, не оспівують їх відхід, а навпаки їх народження в нових світах.
А що треба робити на День Святого Миколая, пані Валентино?
На День Святого Миколая, та не тільки, взагалі-то треба себе чемно вести. От я вам скажу, я в дуже довгий час, як святкувати свято Святого Миколая, у нас не знали.
От так.
Вірніше, від нас забрали це святкування, а наші батьки, які і знали, вони боялись на тому наголошувати.
І це знання, так.
В Галичині, навпаки, продовжували це і традицію більш зберігли. У нас вона почала відроджуватися на Подніпровській Україні десь в 80-ті, наприкінці 70-х років. Але що, перш за все, на Святого Миколая це свято вважається дітей. Хоча, не забувайте, от ми знаємо, що патроном Києва є Святий Миколай. Ой, Святий Михайло.
Святий Михайло,
Михайло, та.
А ви знаєте, що Святий Миколай – це патрон всієї України.
так. Ух
Як і
Я вперше чую.
ти.
Греції, і це
Вперше чую.
Ти.
записано, так, як і королівство Неаполь. От, і от якраз, не те, що у нас ще є і місто Миколаїв, присвячене йому саме святому, так от, виявляється, святий Миколай тому так шанований в Україні, і про це дуже довгі роки від нас приховували, тому що він є патроном всієї нашої, покровею всієї нашої України, святий Миколай.
Угу. Покровителем усієї України, так? Пане Валентино, от ви вже почали на початку говорити про календарі. Ви знаєте, зараз такий бум в соцмережах, особливо в Тіктоці, де ширяться відео, люди знаходять у себе на горищах, старих бабусиних бібліотеках, молитовники, старі біблії. І от подивіться, будь ласка, що вони там знаходять.
Показуйте.
11-й рік, 1911.
Пише, знайшла у прабабусі старовинний молитвенник.
Так. Я ж вам кажу, що воно було все однаково, що це акт політичного
Календар
Ага.
протистояння. Так.
1917 року.
Зараз нас не чують глядачі.
Да.
От.
В цьому календарі, бачите.
Давайте, пані Валентино, давайте пояснимо, тому що, дивіться, більшість частина території України належала Російській імперії до 17-го року, та, і це була російська церква, там був інший календар, та? Чому так сталося, що люди бачать ось це?
Ви знаєте, справа в тім, що і та ж сама російська церква, я вам кажу, що вони діяли по іншому календарю.
Угу.
Угу.
Прийшли зміни в 32-му році, коли почалися, і тоді на знак протистояння,
Світські зміни. Угу.
світські зміни пішло. А до того часу, от зараз таке питання, наприклад, той же самий наш Щедрик, який вперше виконали тут в Києві на Різдво 25 грудня 16-го року.
Леонтовича, так.
Як воно звучало? В 16-му 25 грудня, чи навпаки треба переносити на 7 20, вже 17-го року?
Угу.
Тепер я можу сказати, піднявши всі ці викладки хронологічні, що якраз звучало тоді, в 16-му році, 25 грудня, тобто в такому ж самому календарному хронологічному відрізку, як і нині. До речі, от дуже цікаве поєднання. Щедрик прозвучав, але чи міг звучати Щедрик під час свят Коляди? Бо це Різдво Христове, Різдво Христове.
Ага.
А яка різниця між колядою і щедриками?
А от поясніть нам, поясніть нам.
І щедрування, і колядування. Ви знаєте, по-перше, якщо ви думаєте, що Різдво Христово відзначалось відразу першохристиянами і так далі, то це зовсім ні. Я дуже довго це питання вивчала, і мені попалась надзвичайно цікава італійська література. Виявляється, вперше, от в яскині, як кажуть, в гроті, в печері або вертепі, вперше коляду, читавши тексти про Різдво Христове, провів Франциск Азійський, отой міноріт, який проповідував аскетичне життя, і біля нього зібрались тільки найближчі пару його сподвижників,
Угу.
Угу.
і всі звірина, і пташина. Це було в 1214 році.
Скільки років пройшло після
Боже.
Тому я вам скажу, ми з 2006 року в Києві у нас такий цикл щорічно проходить різдвяні зустрічі.
Христа, так?
І от в 2014 році ми планували провести дуже гарне наше зібрання, оці різдвяні зустрічі, присвячені 800-річчю першої коляди.
Угу.
Потім з наступні роки збільшувалось, збільшувалось, і тільки з того періоду і почали народжуватися нові колядки, і оцей став обростати оцей обряд традицією.
Угу. Угу.
Але ж до того ж були і щедрування.
От поясніть нам, будь ласка,
А щедрування – це Новий рік, це не Різдво Христове,
це не колядування.
О.
Угу.
це Новий рік. А наші пращури коли святкували Новий рік?
Тоді, коли сію, вію, посіваю, це не робиться в грудні. Коли ластівочка прилетіла, ягнятка покотились, телятка народилися.
Щедрівка це ж є.
Оце єсть.
Так,
Точно, це ж є
А чому не
так,
щедрівка.
могли наші, коли поки перекладали наш щедрик на іноземні мови, кажуть, ну як це так в січні прилітає
так.
Як це? Де логіка та?
ластівка, не може. Тому що був Новий рік, розпочинався в середині березня, 14-15 березня. До речі, деякі кажуть, це починався веснянковий.
Тому все дуже логічно, так.
Ні, не веснянковий. Веснянки співались в квітні. А це якраз Новий рік починався в березні, от тоді. І, до речі, як дивно, є такі модифікації, коли переплітаються і колядки, і щедрівки, тому що це поняття Нового року зміщено хронологічно туди-сюди,
Угу. Угу.
Народження, типу.
да, воно привело до синтезу цих явищ, до синтезу.
Угу, угу.
І от дивіться, є така щедрівка, де, до речі, в Почаєві записана: «Полі-полі плужок ходить. Пан господар плужок водить», таке співалось. А та сам Господь Бог плужок водить, святий Петро помагає, Матір Божа їсти носить. І все це перебивається, кожен рядок. Добрий вечір, святий вечір, добрим людям на здоров'я. Тобто щедрівку нашу переспівали, якраз зробили землеробцем Господа Бога. Або, наприклад, наш Щедрик-щедрик в 16-му році.
Угу.
Він тут звучить як щедрівка, але вже в селі Паланка, на Поділлі рідному для Леонтовича, зафіксований новий варіант.
Ага.
Ой, на річці, на Ордані, там пречиста ризи плела свого сина.
Угу.
Клас.
Чому? Вони перевели щедрівку в колядку.
Ага, ага. І синтез знову.
А ви знаєте, я ще застала той час на Галичині, коли в церкві, в самій церкві не можна було співати щедрівки всередині, а тільки навколо храму, тому що це язицький обряд,
Не канонічно
Угу.
да, закононічний, це не церковний.
вважалось, так.
Але коли він переведений уже на колядку, то він тоді може звучати і в храмі самому. І отаке злиття відбулося. Ну, сьогодні співається і багато колядок уже введено в церкву. А які розкішні колядки зробили обробки. Такі, навіть це вже не обробки, це композиторські версії самостійні. І Кирило Стеценко, і Микола Леонтович. Ну, його Щедрик, саме Леонтовича Щедрик, це вже не обробка.
Угу, угу.
Угу.
Оце його твір, композиція завоював весь світ.
Це оригінал.
А дивіться, що робиться з цим Щедриком 36-го року. Пітер Вільховський, великий американин, так, він вирішив адаптувати. І, ну, не можна американцям перекласти, що в січні прилетіла ластівочка. І він що пише?
Та-та-та-та-та.
Він ментальність використав
Ага.
Угу.
Різдва американську, дзвоники, олені, санчата і Merry, Merry, Merry Christmas.
Ага. Christmas.
Ці дарунки Merry, Merry, Merry Christmas.
Merry, Merry, Merry Christmas.
І от саме також синтез. Щедрівка стала Колядкою.
Ага.
Так.
І ви знаєте, і це ще що мені таку натякнуло думку, вже пов'язано з моїми шкільними роками. Ви це не знаєте. Коли нас вчили, а ви ж знаєте, що я жила в період радянського, виховувала в школі Радянського Союзу, а тоді це була головна ідеологія, яка не просто атеїзм, а
Угу.
Наукового
науковий атеїзм.
Угу.
І нам казали, виявляєте, як от тоді Володимир хрещення робив Руси, він позаганяв, а змістились поняття.
атеїзму, так.
Вони думали, що хрещення – це не водохрещу. І люди багато хто захворів, і заболіли, і втопилися, бо вода зимна була, холодна, взагалі не знаючи історії християнства, ведення, коли то влітку було все, а люди ж на хрещення всі хворіли.
Боже, пані Валентино, так.
Пані Валентина, ми б вас слухали і слухали. Просто ви головне нам пояснили і розтлумачили, де є щедрівки, де є колядки, де є зміщення, де є мікс. І вам спасибі за це величезне. Я думаю, що ми з кожним святом будемо вас кликати і говорити окремо, тому що ви глиба, ви глиба абсолютно.
І розбиратися, так.
Дай Боже, щоб кожне свято у нас було радісним і щоб ми всі його святкували в мирних, гарних своїх домівках, у всій країні, під ялинками, своєю родиною.
Наша шана вам.
Дякуємо вам, так, що повертаєте
Щастя і шана
Дякую дуже.
історію.
всім, всім, хто слухає. І я всіх вас люблю і чекаю на перемогу.
Валентина Кузик.
<laughs> Дякуємо, що прийшли.
Дякую дуже. Навзаєм. Чекаємо вас завжди. За мить повертаємось.